Всі заощадження клієнтам ПриватБанку гарантує держава. Верховна Рада ухвалила президентський законопроект про додаткові гарантії вкладникам «Привату». Він поширюється лише на фізичних осіб та гарантує повернення внесків у понад двісті тисяч гривень. Менші депозити у разі банкрутства банку повертатиме Фонд гарантування вкладів. Законопроект критикували, зокрема, за погіршення конкурентних умов для комерційних банків, які не мають таких привілеїв. Проте депутати погодились з президентом і в такий спосіб вирішили не допустити масового відтоку депозитів із «Привату».
Держава бере на себе зобов'язання щодо гарантування відшкодування фізичним особам, вкладникам державних банків тієї частини вкладу, яка перевищує граничний розмір відшкодування коштів, встановлений у відповідності до Закону України "Про систему гарантування вкладів фізичних осіб".